У цьому випуску я хочу поговорити про водонапірну вежу, в якій буде захований механізм по безкінечному видобуванню тростини. У цьому механізмі будуть використовані поршні, воронка, редстоун та спостерігачі. Усе буде працювати так. Коли тростина виросте до трьох блоків, тоді спостерігач дає сигнал поршням, і вони ламають тростину. Тростина падає у воду і пливе до воронки. Коли вони допливуть до воронки, то воронка передає матеріал в діжку. Гравець далі забирає накопичене в діжці та крафтить папір. Ну а зараз ви побачите, як я робив оцей механізм та саму водонапірну вежу. І так, поїхали. Коли мій друг зробив мені на щось п'ять поршнів, я зробив собі алмазне кайло та пішов добувати обсидіан для будування порталу в Незер. Коли я добув достатньо обсидіану, я захотів якраз під дощ робити портал в Незер. Так, я його зробив, трохи поговорив з піглінами та свинозомбі. За кадром я зробив спостерігачі та поставив їх на місце.
Тільки через тридцять хвилин я зрозумів, що зробив механізм неправильно і перероблював його на один блок вище. Бо поршні зразу убирали перший слой тростину. Потім я пішов за кругляком для того, щоб зробити собі сходи для декорації бочки та за півблоками.
You're such a strange girl. I think you come from another world. You're such a strange girl. I really don't understand a word. You're such a strange girl.
Коли я вернувся з Незеру, я замінив факела на грибосвіт для того, щоб зекономити факела.
Like you do. You're such a strange girl. I want to be with you.
Потім, коли я все зробив, я посортував свої речі та добув трохи камню на всякий випадок та став пересаджати корівок в загін з курочками. Цей випуск підійшов до кінця. І так, всі ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Та всім па-па!